Росія не зупиниться, навіть якщо виграє війну. Такий сценарій припустила посол США у Великій Британії Джейн Хартлі під час інтерв'ю британському телеканалу Sky News. Вона впевнена, що Штати виділять більше фінансування для України, але це не означатиме, що російський диктатор зупинить війну.
Я була послом у Франції та Монако у дві тисячі чотирнадцятому році і бачила, що сталося в Криму. Я не знаю, чому хтось може сказати: «О, це кінець для Росії». Демократію, я думаю, поставили на карту. Тому ми повинні підтримати Україну.
Теперішні події в Україні Хартлі назвала важкими днями. Після того, як журналістка запитала, чи не відчуває вона атмосферу, яка спостерігалась перед Другою світовою війною. Водночас посол певна, що США мають зробити все можливе, аби Р Ф програла війну.
Ми хочемо зробити все можливе, щоб переконатися, що Україна залишається сильною демократією і що Росія програє цю війну.
Нагадаємо, що Сполучені Штати вже анонсували, що після Великодня розглядатимуть законопроєкт щодо допомоги Україні. Про це заявив очільник Комітету міжнародних відносин Палати представників конгресмен-республіканець Майкл Маккол. Водночас він наголосив, що відмова від підтримки України може ослабити США. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.